Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У той день, коли російські окупанти зазнавали поразки на Харківщині, коли гинули десятки російських військовослужбовців, коли палала російська військова техніка, у небі Москви городяни могли стежити за святковим салютом, яким завжди закінчується День міста. Таким чином, російське керівництво знову продемонструвало, що йому байдуже до реальності, начхати на загибель власних співвітчизників. Для Путіна та його команди найголовніше, щоб святкували мешканці Москви, від поведінки яких залежить стабільність у всій Росії. А на тлі такого свята можна і поразки визнавати. Практично ми можемо вже констатувати, що Міністерство так званої оборони, а насправді агресії Російської Федерації, визнало, що не контролює значну територію Харківщини, звільнену українськими військами від жорстоких російських окупантів. На карті, яка була презентована під час брифінгу Міністерства оборони Російської Федерації, можна було помітити, як скоротилася територія окупації. І що б не говорив під час цього брифінгу офіційний представник Міністерства оборони, брехливий генерал Конашенков, який став усьому світі символом спотворення інформації, реальність говорить сама за себе. Реальність говорить про успіхи українських збройних сил у війні на Сході. Реальність говорить про підрив не тільки військових, але політичних планів бундючного російського правителя Володимира Путіна. Сьогодні з російських опозиційних медіа стало відомо, що Москва відмовляється на невизначений час від проведення так званих референдумів про приєднання окупованих регіонів України до Російської Федерації. Варто нагадати, що спочатку, ще кілька місяців тому, російські чиновники, які відвідували окуповані регіони, говорили, що референдуми, які мали б забезпечити приєднання до Російської Федерації Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей України, а можливо і декількох районів Харківської області, мали відбутися вже одинадцятого вересня на так званий єдиний день голосування в Російській Федерації. Ну, тобто сьогодні.
Коли стало очевидним, що ніяких референдумів одинадцятого вересня провести не вдасться, тому що Росія просто не контролює території цих українських регіонів, тому що російським військам не вдається вийти на їхні адміністративні кордони, в Москві ухвалили нове рішення щодо проведення цих референдумів на так званий День народної єдності четвертого листопада. Вигадане штучне свято, яким путіністи замінили сьоме листопада, день більшовицького перевороту. Однак ані четвертого, ані сьомого листопада, як можна зрозуміти, ніяких референдумів на території окупованих Росією регіонів України також не відбудеться. З тієї простої причини, що продовжуються військові дії на території України. І у Москві просто не впевнені, що зможуть провести референдуми на контрольованій території, що їхні війська взагалі можуть вийти на адміністративні кордони тих областей, які за планами російського президента Володимира Путіна мали б увійти до складу Російської Федерації. Видання «Медуза» повідомляє, що російські політтехнологи, ці мерзотники, які, як правило, присмоктуються до державного бюджету, щоб виконувати найогидніші вказівки своєї злочинної влади, вже залишили більшість окупованих територій України. Ви не знайдете цих негідників ані на території Запорізької, ані на території Харківської області України. Вони буцімто залишилися тільки на Херсонщині. Однак я щиро сподіваюся, що і звідти вони змушені будуть тікати. Або ж, і те теж був би непоганий результат, загинули б в результаті звільнення Херсонської області українськими військами. Тому що люди, які беруть участь у спотворенні реальності, є такими самими військовими злочинцями, як і ті, хто із зброєю в руках прийшов на українську землю і заслуговує бути похованим у ній після того, як зазнає нищівної атаки українських збройних сил. Те, що росіяни втрачають території на Харківщині і відмовляються від проведення фейкових референдумів по приєднанню українських земель до Російської Федерації, говорить про те, що зазнає поразки навіть не тактика, а стратегія російського президента Володимира Путіна, вигадана ним у березні, тоді, коли він упевнився, що його так званий бліцкріг на території нашої країни зазнав нищівної поразки. Тоді Путін вирішив, що буде окуповувати нашу країну За допомогою так званої тактики салямі. Спочатку один регіон, потім ще один, потім проведення у цих регіонах референдумів про приєднання до Російської Федерації. Потім приєднання частини з тих регіонів, які вже оголосили про те, що вони провели таке голосування, а частину регіонів не приєднувати, а використовувати як плацдарм для нового нападу на інші українські регіони і як аргумент для шантажу у стосунках з керівництвом України і із західними країнами. І, звичайно ж, після одних українських регіонів, які окуповані і приєднані, на черзі мали б бути інші у цій війні на виснаження. Досить простий план, хоча й розрахований на роки такої виснажливої і жорстокої війни. Але тепер виявляється, що навіть перша частина плана, пов'язана із тими регіонами, які мали бути приєднані у першу чергу, ну не випадково ж Володимир Путін підписав указ, згідно із яким мешканці Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей України мають у пришвидшеному порядку отримувати громадянство Російської Федерації. Цей перший етап також не вдається російському президенту та його Збройним силам. Збройні сили зазнають поразки від українських військових, тому що окупант рано чи пізно програє тому, хто звільнює свою рідну землю від того, хто не має до цієї землі якнайменшого відношення. І тому будемо пам'ятати, що Україна має звільнити не тільки ті території, де хотіли провести фейкові референдуми, але й ті території, де фейкові референдуми вже відбулися, скажімо, територія Автономної Республіки Крим і Севастополь. Мешканці цих регіонів також є заручниками російської окупаційної політики. У цих регіонах починають розселяти російських колоністів, яким час повертатися до себе додому, а не жити на українській землі. І звільнення Криму українськими збройними силами буде чітким аргументом, що жодні псевдореферендуми, які проводить Володимир Путін, не можуть бути усталеним рішенням для території інших держав, яку Російська терористична федерація вирішує приєднати до своєї землі і так вже знищеною і розкраденою кримінальною російською владою на чолі із військовим злочинцем Володимиром Путіним та його бандитами-соратничками. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства на самому YouTube. Мир вам!